Всіх вітаю, двадцять перше листопада. Давайте, знаєте, що будемо розбиратись, що відбувається. Ви мене питаєте: "Альона, подивіться Дніпро до кінця листопада, Київ, Дніпро, Кривий Ріг і Одеса". Це ви мені написали. Я подивлюсь. А взагалі-то розклад на тиждень є. І позавчора я питала про великі міста, теж є, і там показувало Дніпро, повторення того, що було, якесь підприємство. Ну, тобто ви всі розумієте, хто з Дніпра, що та де. Давайте про цю ракету «Рубіж». Виявляється, ракети «Рубіж» не існує. Рубіж – це назва комплексу, який може випускати різні ракети. Оце, оця ракета, яка сьогодні прилетіла по Дніпру, балістична, як вона, міжконтинентальна, вона називається Ярс. Я не знала, я питала про Рубіж. Неправильно поставлене питання. І мені відповідь яка? Це Рубіж? Мені кажуть, ні, це не Рубіж. Ну, тобто, ви розумієте, так? І ви багато, багато з вас, ну не всі, багато з вас пишуть, типу, Альона, що ж вони сказали, що прилетить? Ну, пробачте, я не знала, що ракета називається Ярс, а не Рубіж. Дійсно, там вчора падали погані карти. Але на мою відповідь стосовно ось Рубіж, воно показувало ні. І навіть сьогодні зранку я запитала, це ракета Рубіж? Вона каже мені ні. Це може бути ракета Ярс із комплексу Рубіж. Вона не, вона не несе, вона не ядерна. Вона балістична, міжконтинентальна, коли розпадається на кілька частин. А також цей комплекс Рубіж, в нього інша балістична ракета, називається Сатана. Ну ось, будь ласка, я цього не знала, це ось тільки зараз це дивлюся. І тут ще пишуть, що почекайте, хай там зберуть уламки та подивляться, що воно ото летіло. Може, це якась нова балістика, знаєте, від К Н Д Р або від Ірану, далекобійна. Ну, в общем, але більш за все, ось ця ракета була Ярс. Ну, давайте запитаємо за Ярс. Ось сьогодні по місту Дніпро в п'ятій ранку прилетіла ракета, я вже заговорюсь, прилетіла ракета Ярс. Ярс, п'ять монет, помог, диявол, баланс, повторення того, що було, ілюзія. Я ось, давайте дочекаємось, що це за ракета, бо ви ж розумієте, я буду питати, ви питаєте, Альона, подивіться, чому саме Дніпро воно прилетіло, і подивимося міста, і ви просите, чи може знов оце прилетіти по Дніпру або по якомусь іншому місту. Я не знаю, як питати, що воно прилетіло. Я просто буду питати, оце, що сьогодні прилетіло по Дніпру о п'ятій ранку, якась нова ракета. Чи може знов Р Ф запустити цю ракету по Україні? Чи запустить?
Так, чи запустить Р Ф знов ось таку ракету, як сьогодні летіла по Дніпру о п'ятій ранку? Чи запустить Р Ф знов таку ракету по Україні? Війна, агресія, удар. десять монет. Да, ну туз мечів – це удар. дев'ять монет. Запустить ще ось таку ракету, як сьогодні летіла по Дніпру. Ще таке може бути повтор того, що було. Ну, я вам скажу, не виключено. Взагалі не виключено. Да, не виключено. Або ж вони там щось нове зробили. Розумієте, щось нове таке зробили. Або зробили ракету, це ракета типу Іскандера, чи типу, але вона мощні, ну, більш мощна і більш далекобійна. Я так думаю, може, їм Іран або К Н Д Р дали щось. Ну, налаштовані вони агресивно. Що я можу сказати? Туз мечів – це карта удару. Чи є небезпека? Так, вона є. Ось від того, що сьогодні летіло. Вона є. Як вона називається, я не знаю. Давайте тепер Дніпро. Чи може знов прилетіти ось така ракета, як була сьогодні в п'ятій ранку по місту Дніпро? Чи може знов прилетіти така ракета, як сьогодні летіла е, о п'ятій ранку по місту Дніпро? По Дніпру знов може таке прилетіти? Знов, бачите, підприємство. Мені показує підприємство. По якомусь підприємству знов, по військовим об'єктам на околиці міста теж може прилетіти. Може. І мені не подобається луна. Це або темно, або ж якась там може бути, ну не знаю, якась гидота типу хімії. Але сподіваюся, що, бачите, зв'язані руки і уход від цього. Тобто є шанс від цього піти. Але дуже велика небезпека є. І знову мені перша карта. Підприємства, військові об'єкти. А, військове підприємство. Ось. Околиці міста. Ну, чи є небезпека? Показує так. Дивимося тепер по містам. Дніпро, Київ, Кривий Ріг і Одеса. Те, що ви мені сьогодні писали. Так, починаємо. Місто Дніпро до кінця листопада. Покажіть загрозу, небезпеку з повітря. Місто Дніпро до кінця листопада. Загроза, небезпека з повітря. Місто Дніпро до кінця листопада. Де саме загроза, небезпека з повітря для міста Дніпро? Дрони можуть бути. Небезпека йде біля різних колісниця, Ж Д, шляхи, розв'язки, депо, мости. Ну, от все, що пов'язано з транспортом, вокзали. Небезпека для міста Дніпро до кінця цього місяця, листопада.
Де саме вибір, сон. Енергосистема також падає. Угу. Біля води, світло біля води. І що ще? Таємне, що це таємне? Таємні домовленості, сила, Дніпро, плани, околиці міста, власність. Удар десь околиці міста. А що там? Там, де літає розвідка. Да, знову околиці міста. Зробити вищий суд. Дуже обережно, Дніпро. Все, що я сказала, шляхи, мости, дороги, вокзали, депо і так далі, все, що пов'язано з транспортом, з пересуванням, ось це все, шляхи. І мені не подобається, чомусь знов показує мені околиці міста, зробити там щось погане, там, де літає розвідка, там, ну ось, ось окраїна города. Будьте дуже обережні. Далі давайте Київ. Місто Київ. Покажіть загрозу, небезпеку з повітря до кінця цього місяця, листопада. Загроза, небезпека з повітря для міста Київ. Загроза, небезпека з повітря для міста Київ до кінця листопада. Урядовий квартал. Туди, правосуддя. Туди воно летить. Бачите, летить на правосуддя. Тобто ось той райончик, Київ, будьте максимально обережні. Київ, небезпека з повітря. Торговельні центри обережно. До кінця листопада. Київ. Будинки також. Де сила? Дрони теж можуть бути. Відлюдник, проблеми зі світлом. Дрони ще можуть бути. І небезпека, да, бачите, туз кубків, тобто біля води, вода. Також навчальні заклади Київ, коли тривога, максимально уважно. Ось, бачите, дитячі карти. Там, де навчаються військові, якщо дивитись, ось, навчання військових. Підприємства військові, ось, будь ласка, теж місто Київ. І туз кубків, вода, біля води. Це може бути намёк і на Вишгород. Так, далі давайте Кривий Ріг. Кривий Ріг. Небезпека з повітря. Сьогодні прилетіла і туди балістика з Криму. Кривий Ріг, небезпека з повітря до кінця листопада. Де саме? Місто Кривий Ріг, небезпека з повітря до кінця листопада. Та де саме? Кривий Ріг. Таємниця, сила, важкість. Диявол падає. Ну, бачите, диявол і домовленості. Чому він туди б'є? Ну, тому що ви знаєте, що він туди б'є. Кривий Ріг – це рідне місто Зеленського. Бачите? Туди він і б'є. Смерть, колесо фортуни. Балістика знов показує смерть. А куди? Кривий Ріг до кінця листопада. Де найбільша загроза з повітря? Де?
Де? Околиці міста, е, торговельні центри, е, якісь склади, захист, ресурси, туди удар прям на якийсь, м, там, де літає розвідка, або хтось щось здає, Кривий Ріг. Дивіться, удар, хтось здав, удар, туз пентаклі. Це може бути склад, щось коштовне, якісь ресурси, захист, П В О. Дев'ять монет — це може бути м, щось типу торговельний центр, або якийсь великий склад, або, можливо, якесь, е, ну, ось щось таке дуже-дуже коштовне. Балістика. Околиці міста мені показує. Ну, що я можу сказати? Дуже-дуже, дуже максимально уважні. Хоча б коли тривога і бачите, що пишуть е, там укриття, не знаходьтесь на вулицях. Хоча б так. Е, Давайте Одеса. Місто Одеса. Небезпека з повітря до кінця листопада. Місто Одеса. Небезпека з повітря до кінця листопада. Де саме? Там, де надають допомогу. Ті структури, ті органи, ті люди, які надають допомогу. Знов розвідка. Оцей паж мечів – це сто відсотків розвідка. Якщо бачите, летить розвідка або пишуть розвідка, максимально будьте уважні. Теж е, по вулицям краще на вулиці не бути. Адмінбудівлі. І це показувало, і туди прилетіло, і знов це показує. Вони там щось винюхують, якісь адмінбудівлі. Що це? Ієрофант, учбові заклади. Дивіться, ієрофант і правосуддя – це адмінбудівля, виш, які, які там чомусь, ну, це виш, це вищий навчальний заклад. Дуже обережно. Одеса. Подалі від води, карта каже. До кінця листопада небезпека з повітря, місто Одеса. Якесь під, там, де люди працюють, підприємство по луні. Підприємство по луні, там, де люди працюють, щоб воно не працювало. А що за підприємство? Що за підприємство Одеса? Щось пов'язано зі світлом. І дуже обережно Одеса, знаєте що? Вокзал. Або е, це порти, колісниця руху, ці кораблі, або це вокзал. Військові, е, військові різні структури. Бачите, маг і військові, військові структури, Д С Н С, пожежники і так далі. Оці всі військові структури, які допомагають, які мають м, відношення до війни, допом- і там була перша карта допомоги, правильно? Да, допомоги, ті люди, які допомагають, типу М Ч С, Д С Н С і так далі. Е, Д С Н С, правильно. Будьте максимально обережні. І подалі від води. І навчальні заклади вищі теж показало, дуже обережно. Ви бачите, що вони роблять? Це дійсно правильно сказав наш колишній міністр закордонних справ Кулеба, що це не, не деескалація, а це ескалація конфлікту. Це ескалація конфлікту.
Так, давайте наостанок запитаю, що чекати Україні до кінця цього тижня. Що чекати Україні? Яку ще, яка ще може бути небезпека, загроза для України до кінця цього тижня? Яка ще може бути небезпека для України до кінця цього тижня? Король монет, імператор, імператриця. Імператор, імператриця. Тобто небезпека, знаєте для кого? Для Зеленського. Сила, перемога, пасив. Чому пасив? Да, ви бачите, падає Зеленський. І карта, коли людина лежить. Ось, іде небезпека Зеленському зараз. Так показує. Балансу нема. Удари, війна. Так, а ну давайте я про загрозу з повітря запитаю. Ну тут мені показує, небезпека йому йде. Е, до кінця цього тижня Україна. Е, де найбільша загроза з повітря? Які е, цілі ворога? Давайте так, цілі ворога з повітря до кінця цього тижня на території України. Які цілі? Люди, десять кубків, скупчення людей. Багато людей, підприємства, там, де працює багато людей, торговельні центри, склади. І взагалі, бачите, зломити нас сила, щоб, ось бачите, сила духу, сила віри і так далі, наша сила, і треба її зломити на дев'ять монет, на дев'ять жезлів, щоб нас, ну, мета нас зломити. Удар куди по Україні до кінця тижня? Башня, удар, куди? Дивіться, оце погані карти. Летить, башня, удар. Куди? Вибір, якийсь шлях. Ага, водосховище і світло. Дивіться, показую туз кубків, вибір. У них вибір водосховища зараз йде. Ну, тобто ГЕС. Небезпека ГЕС йде. Світло, відлюдник, це нема світла знов. І вода. Вибір водосховища. Вибір, куди ще вдарити. Вони дійсно хочуть зруйнувати якусь ГЕС і зробити, бачите, вода, вода, пішла вода. Вони хочуть оце зробити. А ну давайте запитаю, чи є загроза для України від, від підтоплень? Мається на увазі. Давайте ні, від прориву якоїсь ГЕС. Давайте так. Чи є загроза для України до кінця листопада Прориву якоїсь е, гідроелектростанції на території нашій? Ну, тобто, що туди може бути влучання і бути прорив. Чи є така небезпека та загроза? Ну, двадцять, двадцять відсотків тут жезлів, це шанс. Є можливість піти від цього. Ем, таємниця, світ, війна. Чи є загроза? Двійка мечів, бажання. А загроза від... Ну, тут тупік, пасив. Ну, дай Боже, щоб не було цього. Шанс цього уникнути є. Бачите, вода, світло. На меті в них вода, світло. Ось. Дурень, захист. Відбиваємось. Колісниця. Обмежити ще, обмежити колісницю, щоб не було десь якогось руху, якісь мости знищити, якісь переправи, я не знаю, дороги, шляхи, Ж Д, ось це теж. Чи може бути підтоплення України від якоїсь ГЕС? Страх. Пошкодження. Пошкодження може бути. Ну, воно вже є на Кременчуцькій ГЕС. Пошкодження. Прям щоб підтоплення, ну, не знаю, не показує мені щось такого прям страшного. Пошкодження може бути. Ну, ви зрозуміли, їхня мета зараз – це водосховище і світло. І ще е, якась колісниця, обмежити її, зв'язати, щоб не було цього. І перше випало, небезпека йде Зеленському. Ось вам і деескалація в кавичках. Я в шоці.